Доброго дня, леді та... Доброго дня! Доброго дня, леді та ледарі! Вас вітає канал Профан. І сьогодні в нас челендж на снігурочку. Хтось з цих прекрасних мужчинчиків сьогодні буде у костюмі снігурочки роздавати шоколадки та фітбуль людям. Перший челендж. Ми стаємо на бровці біля воротарської, і кожен б'є просто один раз м'яч. Чий м'яч найдальше докочується, той вже відповідно не програв. Друге завдання. В другому завданні всі будуть стояти і набивати м'яч. В кого в останнього м'яч впаде, той відповідно знову ж таки зберігає собі життя. Третій етап. Ми будемо бити в пусті ворота, але треба буде забити верхом. Далі давайте я вам не буду розказувати, ви будете дивитись, а то зараз перемотайте на найцікавіше. Антон, мені щось буде, як я камеру такого йобну?
Я тебе ю.
Там стаємо, просто кожного є окремий м'яч, і він сюди. Пацики зараз будуть вибирати собі м'яч просто, шариш, типу, який найважче буде вдарити.
Добре, вони повибирали собі краще, а мені взяли, а мені тут, а мені взяли хіра. Ну то добре!
Що це?
Скажи, що ти цей м'яч вибрав?
Я вибрав цей м'яч, тому що я його перший взяв. Взагалі немає різниці, яким було бити, але головне не так, як Олег.
Друзі, погода сьогодні просто прекрасна. Хлопці будуть бити по черзі, будемо дивитися, чий м'яч найдальше залітає. І відповідно той і проходить далі, вже собі зберігає життя і не буде ходити в костюмі снігурочки.
Зараз б'ємо десь туди, на чужі ворота, на маленьку штучку і, і точно не вилітаємо в цьому челенджі.
Все, перший пішов. Це був удар Масика. І так. Хопс, хопс.
Got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet.
Ага. Олег, походу ти будеш снігурочка сьогодні.
Я, напевно, скоріше всього. Та мені подобається така нормальна, адекватна, бля. Добре, що ти хоч поголив, бля.
Тобі, тобі подобається жіночий одяг вдівати, так?
Ну, мені нормально. Так, деколи буває.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring.
Найгірше вдарив Олег. Другий це Масик, правда? Олег. Олежик, ну ти ж воротар, мало би далі летіти, правильно? Пітер Крауч, він взагалі кудись сюди подачу дав.
А, ні!
Макс Вусач, наступне місце третє.
Та, третє місце.
Друге місце Еспаньоло Ді Мучачо. І перше місце пан Василь. Вася, ти нічого не виграєш, що ти радієш, ти просто не будеш далі бити. <laughs> Зараз буде челендж на набивання.
Скільки наб'єш?
Не наб'ю разів сто точно, але простою минути дві, думаю.
Це найцікавіше, коли я стою, дивлюся, а вони грають. На рахунок три ви піднімаєте м'яч вгору і не опускаєте. В кого впало, зразу виходить з зони.
I'm ready to shine, yeah. I'm ready to shine. I'm ready to shine, yeah.
Зараз вилетиш.
I'm ready to shine. I'm ready to shine, yeah. My niggas ain't on their own, so you know we here to get that. Young niggas say she in your shop with a Draco, no kickback. This
Так, залишився ще Масик і два Олеги.
Як ні, то він їбанув м'ячем!
Все, Олег вилетів. Ну чесно?
Та, блядь, бо вони не інтересно роблять, та зайобуйте один одного.
Якщо...
А!
Масик виграв, мені здається, ні?
Масик виграв, та?
Останнього Масика вбив м'яч. Вони прямо один одного стукнули, і в Олега впав, і потім зразу в Масика.
Я хотів м'яч підбити вверх, і щоб він високо летів, і вибити м'яч в Олег.
Наступний челендж! Б'ємо по висоті. І хто останній з найдальшої відстані попаде в ворота, той і проходить далі. Погнали.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
Мені здається, отут.
Greatest. Everybody on the
Крауч трошки підпижує, але нехай буде.
top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown.
Нічого собі, всі пазики забили, ніхто не хоче йти снігурочкою.
Your grip and lose a gift. Oh.
Я казав, що я покажу, як треба.
Вусата снігурка.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
До речі, замітив, завжди в коментарях є така дівчина Олеся. Коли я не зайду, тільки дзвіночок на ютубі просвистів, заходжу в ютуб, Олеся вже поставила лайк. Просто, якщо у нас буде якісь призи, там новорічні футболка, їй треба дати приз. Вона молодець, люб... завжди коментує просто.
А ну, хлопці, всі стали і для Олесі передали цьомчик такий. Давайте, на раз, два, три, тако прям.
Ні-ні-ні, стой, Олег.
Саша в коментах пише. Найактивніший нашій підписниці Олесі. Раз, два, три. Муа!
Ми святкуємо, а А П Л продовжується п'ятого січня, Челсі, Манчестер Сіті. Ну і звісно, якщо ти хочеш зарядити на цей матч, не забувай, що у закріпленому коментарі є посилання, яке дасть тобі триста гривень на першу ставку від Паріматч. Заряджай на улюблений вид спорту разом з топовим легальним брендом Паріматч.
Вася займає нас, а хлопці камеру вперед знімає, він каже, подивіться на мене.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things.
Ходить, що тоді в наступний раунд зберігає собі життя, життя іспанець. І я, до речі, маю сьогодні приз переможцям. Зараз покажу. Я роблю зону з цих підбулів, і в цю зону треба попасти м'ячем. Маємо зону, отакий квадратик. Хлопці будуть змушені бити, щоб м'яч зупинився прямо в центрі. Хто попадає найдальше, зразу відповідно з цього челенджу вилітає.
Йо!
Видно, що Олежик не був там, де ми віска сіли, пацани.
Дайте води. Та це треба це покотити і знаєш, і так.
Знаєте, бля, пацани, як оце газонокосарка, газонокосарка.
Ні-ні-ні! Ні!
We wish you a Merry Christmas.
Ні!
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Крауч!
We
Ні, не очки. А може я? Стоп, бля!
Олег туди, да.
А де той м'яч? Нащо я, я мав дивитися в кінці чи найдальше? Коротше, тоді Макс Мусач з Олегом перебивають тоді.
Та ні,
Я єбеню, тьотю Беню.
О, дальше я, дивись. Метр.
Нащо? Нащо так сильно?
Та нормально.
Не, не точно.
Файно є! Все, значить зараз вилітає Олег.
Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry
О! Все, Крауч вилітає нахрен.
Christmas and a Happy New Year.
Залишається Макс Мусач і Крауч.
Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Що, Макс, ти вже все? Ти вже е, не програв.
Не буде волосатої снігурочки, на жаль.
Сука.
Буде. Буде якась або або.
Вон того сто кілограмова.
Хлопці, хто виграв? Давай так от, Іспаньола в Дімучачу.
Опа, сюди!
Макс Мусач. Масик. І... Добре, хлопці, наступний челендж. Кросбар. Зараз буде дві точки, з яких треба буде попасти. У нас є людина, яка запізнилася. Того. Давайте так, він зразу залітає на фінал. Залишилося чотири людини знову. Кросбар челендж.
Кросбар.
Олег, як думаєш, бля, що, що таке кросбар?
Поясни мені. Кросбар? Це, коротше, ти біжиш до бару, п'єш цю сотку і вертаєшся назад, так?
А потім таку...
Зараз попадаю і додому.
Ну він не зрозумів, що це таке.
Все, все, Сафіні. Наступна точка звідси.
Thanks for the Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late, you sip.
А зараз останнє завдання. Троє хлопців б'ють пенальті на осліп. Коротше, що я вирішив? Пенальті ми будемо бити закритими очима і ще й маленьким м'ячиком. Поставив м'яч? Відчув м'яч? Ану. Все, добре. Все, відій... Тако, стоп. Отак от. Скажи слово паляниця.
Укрзалізниця, добрим взглядом повернеться, а без не така, да дядьку п'ятака.
Йо! Я... Йо! Як це вони таке ставлять? Йо! Що? Я грибу!
Стоп! Алло, Влад не був готовий, Влад розказував.
Ні, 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 я не був готовий. Я навіть це, я просто говорив з пацанами.
Мені здається, він на секунду повірив.
Give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up.
Та ні, хлопці, не чіпайте, хай нормально вдарить.
Два, три. Назік.
Бий!
Ну давай!
Yeah, I'ma do it my way.
Повернулись не тою стороною, тому ми зараз йдемо до Антонової жінки брати костюми, закупляти шоколадки. Єбейшн бубейшн.
А вам на коли, на сьогодні, да?
Ми зараз йдемо вже.
Ага.
Але нам тако на, на, на цей, на півгодини і назад.
Типу плачу Ельзи.
Та ні!
Єба.
Та ні!
А може, а? А ну знімай, поміряй.
Але косички, у мене є парик білий.
Парик білий, що є.
Ну подивися, ну Антон, ти собі уяви, отакий кадр походить по вулиці. Отак.
О! Я йду з ним потіскаю, чекайте, чекай. Оу.
І так, зараз, щоб ви розуміли, ми купили десять шоколадок. Будемо роздавати шоколадки, будемо роздавати підбуль.
Пішли. Поїхали, поїхали, Антон з нами, з нами. Привіт, дівчатка і хлопці. Вітаємо вас з наступаючими святами. А ти що думав, що ти без подарку буде, чи що? Миколай сьогодні добрий, ну Снігурочка. Це від каналу Профан.
Поїхали далі, поїхали, поїхали. Та йдемо, йдемо шукати людей. Йдемо шукати цікавих людей. Я, я шукаю цікавих людей. Пацанчики, привіт, привіт. Кулачок. Ви знаєте канал Профан? Тримайте вам по підбулю. Все, гарного дня. Добрий день. Доброго дня. Хочемо привітати вас з святами прийдешніми. Тримайте, тримайте. Просто задурно, тримайте, тримайте. Гарних вам свят. Немає за що. Це вам. Дякую. Дякую, дякую. Робіть добро, робіть добро, підписники, робіть добро і ставте лайки. Та-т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 а. Доброго дня, молоді хлопці. Хочемо привітати вас з святом.
Дякую.
Тримайте. Хочемо привітати вас з святом. Тримайте. Сідайте кулачок, кулачок, кулачок. Гарного дня вам. Та-та-та-та-та-та-та-та. Хочемо привітати вас з святами новорічними. Все, можна спочатку обнятись і можна і фото зробити. Все для вас. Хлопці, хлопці, стоп, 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 тормозіть, тормозіть. Тримайтесь. З святами вас вітаю. Що?
Дякую. То, то від спонсорів на цей, на свята вам.
Немає що. Добрий день. Привітаю вас з новорічними святами.
Відчепися від мене.
Беріть, беріть, не встидайтесь, беріть, беріть.
Ну нащо мені це? Нахуя мені це?
Хочу привітати вас з святами, можна вас обняти? Привіт, привіт. З святами тебе. Можна обняти?
Друзі, що я вам скажу? Це все було зроблено як і з фанової точки зору, так і з точки зору того, щоб підняти людям настрій в цей важкий час. Кравич, молодець, завдання виконав. Тобі як сподобалось?
Сподобалось. Я би таке частіше робив, <laughs> чесно кажучи.
Багато не прошу, я думаю. Просто підписатися, поставити лайк і обов'язково написати коментар. Друзі, коментарі дуже сильно підтримують загалом відео і просувають його. То до нових зустрічей, з святами вас, смачної вам куті, ну і гарного нового року.
Зустрінемось!